Причин може бути декілька. По-перше, неправильне прикладання дитини до грудей. В цьому випадку мама може відчувати, що молока багато, що на початку там десь даже навіть ковтає та дитина гарно. Але після цього дитина не може нормальної кількості молока добути з грудей. Або дитина дуже часто прикладається, або дуже довго висить на грудях, і як результат ваги немає. Тобто недостатньо може дитина добути молока з грудей матері. По-друге, це може бути рідкі прикладання в силу якихось причин, довгі прогулки, довгі сни, дитина засипає на грудях, мало ефективно смокче. Це все теж є проблемою. Наступне – це використання пляшок, дурників, накладок на соски. В цьому випадку дитина змінює захват в гіршу сторону, рідше прикладається до грудей, і це все позначається на вазі. Четверте і п'яте – це недобір ваги на фоні проблем зі здоров'ям дитини, проблем зі здоров'ям мами, яка не дає в повному обсязі ту кількість молока, яка необхідна дитині в силу своїх якихось гормональних проблем. Це всі оці питання можна вирішити на консультації зі мною, сісти, розібратися, прибрати ту причину. В цей час допомагати дитині, щоб вона як швидше набирала вагу, що це буде стіджене молоко, чи, можливо, навіть тимчасово доведеться ввести суміш, і потім як її грамотно зняти, для того, щоб зараз не втратити ГВ, і для того, щоб зберегти ті об'єми молока, які є, і якщо потрібно, розкачати.